Взяв ікону та вистрибнув у вікно. Мешканці зруйнованої російською ракетою бази відпочинку розповідають, як залишилися живими. Димова завіса, стрільба, тактичний альпінізм. Як тренуються бійці територіальної оборони.
В Чорному морі ворожих кораблів маневрує близько десяти. Вони укриваються у безпечних для себе районах вздовж Кримського узбережжя до Новоросійська. На бойовому чергуванні два надводних носії з шістнадцятьма крилатими ракетами типу «Калібр» та один В Д К. Загроза ракетних ударів та артилерійських обстрілів в зоні досяжності залишається актуальною. Прибережні води небезпечні для купання з метою уникнення.
Це база відпочинку Гаваї. Вночі сімнадцятого серпня сюди влучила російська ракета. Такий вигляд має вирва, що утворилася в результаті удару. Наразі усі будівлі, що розташовуються на території, зруйновані. В момент влучання ракети на території бази були двоє чоловіків. Обидва залишилися живими, отримали легкі травми. Один з них – переселенець Донецької області Володимир Сотченко. Каже, коли усе трапилося, спав у цій кімнаті. З-під завалів вибирався самотужки.
А я не успел испугаться. Потом уже, когда уже вылазил. Резко и быстро это все было. Полностью крышу пробило, там осколок, не знаю, влетел, а потом вылетел, получается. Как меня не зацепило, не знаю, что целый остался. Ну, приглушило, ну, я госпитализации отказался.
Наразі на базі відпочинку нікого немає, за виключенням кількох свійських птахів, які залишилися живими після удару. Власник Сергій Лукашевич розповідає, займається готельним бізнесом із дві тисячі четвертого року. Ця база будувалася за сімейні кошти. Тепер вона майже вся зруйнована. Момент вибуху чоловік згадує так.
Выбросил из-под завалов, которые обрушились. Все, что успел взять. В руки позвонил товарищ. Я под обломками увидел свой телефон, я его взял в руки, вот этот телефон. Вот, и увидел икону, тоже взял в руки и просто выпрыгнул в окно. Голый, босый. Через какое-то время появились теробороновцы, ЗСУшники там или кто из них, я не знаю. Ну, оказали, в принципе, так, только мелкие ссадины по телу, на голове, на руках, на ногах. Слава богу, что пальцы, ноги, голова на месте. Вот. Ну, приехала скорая там через минут там тридцать-сорок.
Представники інтернет-компанії відновлюють зв'язок у селищі. Кажуть, на це піде кілька днів.
Здесь была станция Интернета. Поэтому мы тут приходил весь, ну, то есть интернет в этом всем регионе. Работал вот, грубо говоря, примерно отсюда здесь. Здесь кабеля приходили сюда. Вот, поэтому все пытаемся сейчас восстанавливать, чтобы как-то людям сделать хоть какую-то связь. Линии там везде, возле узкого места рвало, и в центре, и на Колхозной. Очень много. Если так разобраться, он уже ущерб превышает несколько раз <laughs> стоимость непосредственно <laughs> самой оплаты интернета людьми. Поэтому мы сейчас работаем чисто в убыток. Так уже, что делать, война.
Окрім бази відпочинку, у селищі вибухом пошкодило дачні будинки. Цей належав Дмитру. Чоловік збудував його за власні кошти.
Тут ничего, тут здание под снос. Под полный снос. Тут ничего нету. Живого ничего нет. Тут много вещей осталось, вы можете посмотреть. Тут все непригодное.
Як повідомили в оперативному командуванні «Південь», ракетний удар по Одещині нанесли авіаційними ракетами ікс двадцять два. Сім будівель бази відпочинку та щонайменше тридцять приватних домогосподарств були зруйновані. Травмувалися чотири людини, важких поранених серед них немає. Ольга Лапшина, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина.
Нагадаємо, сімнадцятого липня російські військові завдали ракетного удару літаками стратегічної авіації Ту двадцять два М три. Випустили дві авіаційні ракети Х двадцять два. Сім будівель бази відпочинку та щонайменше тридцять приватних домогосподарств були зруйновані. Спалахнула пожежа. П'ять годин її гасили рятувальники. Вогонь охопив шістсот квадратних метрів. Деякі будівлі вигоріли вщент. Чотири людини поранені, їм надали меддопомогу.
О пів на четверту годину ночі до служби порятунку надійшло повідомлення про те, що внаслідок ракетного обстрілу по одному з курортних селищ Одеського регіону сталося руйнування з послідуючим загоранням будівель на базах відпочинку. Рятувальники були автоматично спрямовані за підвищеним номером виклику. Прибувши на місце, було встановлено, що в двох місцях на відстані до трьохсот метрів сталося руйнування та палають будівлі. Загалом від Де Ес Ен Ес було залучено сім одиниць техніки та сорок два рятувальника.
Це полігон, на якому відбуваються тренування бійців сто двадцять шостої бригади територіальної оборони. Один з напрямків – тактичні стрільби. Мають кілька легенд.
Сьогодні ми відпрацьовували легенду е, таку, що е, йшов состав групи, група видвинулась вперед, Бі- Один боєць залишився з- позаду, і його задача була е, догнати е, групу, подолати противника і з переміщенням в укриття. Так же само ми це робили у, в составі двойки. Коли ти один працюєш, то якось у тебе одна програма. Коли ти вже в парі, то перше це увага. Перша увага і комунікація з твоїм товаришем.
А це відпрацювання наступальних дій групами по чотири людини. Роблять перед собою димову завісу. Далі штурм.
Кожен навчається бути керівником в групі. Може бути кожен знаходитись на посаді командира групи визначено. Це поетапна підготовка підрозділів. Поетапна підготовка спочатку це індивідуальна, і по подальшому це колективна.
Окрім вогневої підготовки, бійці проходять навчання зі скелелазання, а також орієнтування на місцевості. У перервах відпочивають у компанії побратимів. Для цього тут обладнали кілька навісів. Тренування з тактичного альпінізму контролює командир підрозділу за позивним «Гетьман». Пояснює, на що звертати увагу.
На рівновагу і вміння пользуватися альпіністським спорядженням. Причому при спусках в даний час вони спускаються без зброї, без спорядження. В подальшому це все ускладняється зі зброєю, зі спорядженням, з боєприпасами, спускаються і готовності до ведення бойових дій. Наша країна не тільки рівнини і поля, у нас ще є гори, у нас є задумок переміщатися там, де є гори, щоб мої військовослужбовці вміли, скажімо так, спускатися і виконувати завдання в гірській місцевості.
Такі тренування у бійців відбуваються постійно. І все для того, аби зберегти життя. Дмитро Васильєв, Іван Хоростян. Новини на Суспільному. Одеса.
Болить тебе ручка?
Вот это,
Та.
вот это болить.
Болить, та?
Да.
Бавишся з братчиком?
Іноді так, іноді ні. Тому що додому іноді б'ється.
Брати Вова та Яків, які вціліли після ракетного удару по Сергіївці на Одещині, завершають своє лікування в одній з лікарень Львова. Туди їх доправили евакуаційним потягом з Одеси місяць тому. Під час обстрілу діти втратили своїх батьків. Тепер за ними доглядає двоюрідна сестра, яка для цього приїхала з Польщі.
Була в дуже близьких стосунках із їх мамою. Коли приїздила до бабусі, то частіше заходила спочатку до хлопців, потім уже до неї. Часто лишалась у них у той, у тій квартирі, в яку прилетіло, з ночівлею. Жила, могла там тижнями тусити у них. Вові зараз чотирнадцять років, ось виповнився уже у цій лікарні львівській, міській клінічній дитячій. От він дуже любить грати в ігри, як і будь-який підліток, і я вважаю, що це абсолютно нормально.
Дуже кмітливий хлопчик, допомагає дуже багато і з малим, і взагалі там якісь такі господарські справи. Меншенький Яків, вісім років. Вертливе таке чудо. Дуже кмітливий хлопчик, обожнює конструктори, щось ліпити. Психує зараз, бо не виходить ліпити разом з лівою ручкою.
Обидва брати отримали поранення внаслідок влучання ракети в їхній будинок. Стан старшого брата вдалося стабілізувати, за життя молодшого боролися протягом півтора місяці.
Лікували обох Янковських разом командою, так, і це один з хлопчиків мав проблеми, скажімо так, легко виражені, та незначну травму головного мозку, більш проблеми з кінцівкою, а другий пацієнт був дуже складний, у нього пошкодження правої сонної артерії, яку прийшлося колегам на місці перев'язати, так, і він вже поступив до нас з перев'язаною тою судиною, відповідно, кров нормально до мозку не доходила, зважаючи на дифузну травму, так зване дифузне аксональне пошкодження. Це дуже добрий результат і дуже швидке відновлення.
Після проведення усіх операцій братам необхідна реабілітація. Окрім шрамів на обличчі, Вова має складнощі з моторикою правої руки. В Якова майже не функціонує ліва рука та права нога. Пересувається він на візку.
Потрібно, власне, продовжувати далі працювати над функціональністю руки. Ем, Ми за цей час змогли здобути, власне, те, що він може її відкрити. І це є дуже хороший прогностичний фактор. Так? І, і ну, взагалі з травмами, які в нього були, це є надзвичайний результат. Тому що це був глибокий, скажімо, це є глибокий параліч, який в нього був. І те, що він сам може зараз сісти, те, що він може і пробує робити вже перші кроки, це неймовірно для нього досягнення.
Тепер на хлопців чекає реабілітація в одній з клінік Австрії, куди їх доправлять польські парамедики.
Хочу спробувати сам.
No dobrze, bardzo. Czekaj, czekaj.
Ага.
A?
Ого.
Powolutku, powolutku. Ale ty dzielny jesteś.
Може, ніякої реабілітації не треба, я ж?
Нагадаємо, ракетний обстріл Сергіївки, що на Одещині, стався в ніч на перше липня. Тоді одна з ракет влучила в багатоповерхівку, інша – в базу відпочинку поряд. В цей момент хлопчики перебували в одній з квартир багатоповерхівки. Загалом загинуло двадцять дві людини, шістнадцять з них – мешканці будинку. Дмитро Васильєв, новини на Суспільному, Одеса.
Втрати російських військ станом на вісімнадцяте серпня. Особовий склад – близько сорока чотирьох тисяч триста осіб. Танки – одна тисяча вісімсот вісімдесят дев'ять одиниць, бойові броньовані машини – чотири тисячі сто сімдесят дев'ять одиниць, одна тисяча десять артилерійських систем, двісті шістдесят п'ять реактивних систем залпового вогню, сто тридцять шість засобів протиповітряної оборони, двісті тридцять чотири літаки, сімсот тридцять дев'ять безпілотних літальних апаратів, сто дев'яносто сім гелікоптерів. Автомобільна техніка та автоцистерни – три тисячі шістдесят одна одиниця, спеціальна техніка – дев'яносто три одиниці, п'ятнадцять кораблів та катерів.
Збито сто дев'яносто крилатих ракет. Слава Зе Се У!
Священник Василь Вирозуб повернувся до служби в Українській православній церкві після сімдесяти днів російського полону. Він один з трьох священнослужителів, які двадцять п'ятого лютого відправилися на острів Зміїний. Вони мали забрати тіла прикордонників, які вважалися загиблими, та натомість потрапили в полон російської армії.
двадцять шостого числа ми підійшли до Зміїного, де отримали, скоріше всього, що команду капітан отримав по рації зупинитися, бо, бо потрібно доглянути корабель, хто на цьому кораблі. І капітан кинув якір. На палубу піднялися військові Росії. Їм доповіли, що ми дійсності є капелана. Вони сказали, ви, каже, или сумасшедший, или, или безсмертний, каже, що ви сюди прийшли? Вони самі переживали і боялися, бо вони не знали дійсності, хто ми. І як так цивільне судно йде у саму зону, там, де йде, там, де йдуть бойові дії.
Священик розповідає, далі їх повезли до Криму, а згодом на територію Росії, у фільтраційний табір та СІЗО. Там почалися допити та знущання.
Там вже почали і, каже, там і пресувати, і, і бити, і знущатися, і з собаками травити. І знову ж таки допити, допити, допити. От. Чому прийшли, де працюєте, з якими службами, в якому відділі ес бе у <laughs> служиш, поп. Але вже коли ми попали в то СІЗО, там вже почалося, <laughs> казали хлопці, жесть. Там вже почав, там вже і, і дубінами били тими резиновими, і на такі на шпагати розтягували, так руки заламували. Оці ті самі, ну, що було ще, додали ще одне питання, з якого було дуже дивно. Чи зна, е, звучало так: знаешь ли ты и владеешь, или владеешь информацией о месте, о месте нахождения Бандеры? На тому снізі нас кинули на дві години, на кого то дві, хто дві з половиною, хто три години стояв на колінах, це руки за голову на колінах, і ти, міг, ти хотів оприділитися, де ти є, мов, ти, то могли і прикладом по голові вдарити, і бо там, коли там ми прийшли, ну, нам там записано фамілія, ім'я по батькові, де був арештований, де був взятий в полон, при яких обставинах, і так, все, в тебе нема більше фамілії, в тебе є тільки номер. У мене мені там двадцять сім, то твій номер двадцять сім, поп, все, у тебя нет никакой уже фамилии, никакой ты уже не поп. И вспомни, здесь нет Бога, здесь только мы боги.
З собою, як талісман на Зміїний, священик взяв виготовлений власноруч ще в молодому віці хрест. Ще один натільний був як оберіг.
З цим хрестом Я пішов на Зміїний, і цей хрест повернувся назад в Одесу. Так що ось це є сама велика цінність.
Василя Вирозуба обміняли одним з останніх серед команди судна «Сапфір». Вважає, це через те, що його в телефоні росіяни знайшли безліч фото з українськими військовими.
У нас були зав'язані очі, шапка на головах зав'язана скотчем. І коли вже почули, що нас везуть в сторону України, то ми вже зрозуміли, що нас везуть на обмін. І перед мостом такий міст був зруйнований. І ми так біля моста проходили, там йшло їх десять чоловік, нас, українців, десять чоловік, такий обмін проходив. І коли я побачив вже український прапор, то сльози на очі пішли. А коли ще один із медиків у нашій формі, український прапорець, він каже: "Слава Україні!" Я, ну, навіть відповісти якось було, кажу, так, дійсно, однозначно слава.
Отець Василь одягає чорний підрясник, той самий, в якому пішов на рятувальну місію на Зміїний. Вважає, свою роботу виконав на відмінно та не жалкує, що погодився на це. Жартома каже, що завдяки полону схуд на двадцять кілограмів та змінив зачіску. Зараз Василь Вирозуб допомагає військовим та їх родинам з реабілітацією. І далі планує присвятити своє життя церкві та допомозі армії. Олександра Пономаренко, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.
Прогноз погоди на дев'ятнадцяте серпня. По всій Одещині мінлива хмарність. Вітер східний п'ять-шість метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох вночі та від двадцяти шести до двадцяти дев'яти градусів вдень. Ранок та вечір в Одесі будуть ясними, вдень очікується хмарність, без опадів. Температура повітря вночі двадцять-двадцять два градуси тепла, вдень двадцять чотири двадцять вісім із позначкою плюс.